Чи все ще проколюєш палець, щоб виміряти рівень цукру в крові? Ось найновіший неінвазивний монітор глюкози, розроблений університетською лікарнею Шаріте в Берліні, Німеччина. Достатньо прикріпити його до пальця, і протягом трьох секунд він покаже відповідний рівень глюкози в крові та рівень глікованого гемоглобіну. Використовує найсучаснішу технологію спектроскопії в ближньому інфрачервоному діапазоні, що дозволяє проводити вимірювання без проколювання голкою. І досягає точності до дев'яноста п'яти відсотків. Це винахід, який отримав п'ятдесят вісім міжнародних патентів і є високоякісним медичним пристроєм, затвердженим Європейським агентством з лікарських засобів. Професори з університету Шаріте рекомендують, щоб у домах, де живуть літні люди, діти або ентузіасти спорту, мати цей домашній пристрій для моніторингу на палець. Може швидко вимірювати артеріальний тиск, рівень цукру в крові та рівень кисню. Воно компактне, легке для перенесення, що дозволяє контролювати здоров'я в будь-якому місці та в будь-який час, завдяки чому більше людей може краще захищати своє здоров'я. Перші сто клієнтів, які зроблять замовлення, можуть скористатися семиденним безкоштовним пробним періодом з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Якщо вони не будуть задоволені, можуть отримати повне повернення грошей.